Першу дію розпочинав віце-прем'єр Яворський і радники, які декламували і співали тексти про труднощі життя політичної і керівної еліти. Хоча пісня, вкладена в уста Яворського, мала і сильний патріотичний зміст. Далі так само цитата в моєму перекладі. Стоїть явір, стоїть міцно, яворець сивенький. Гине поляк в чужих краях, поляк молоденький. Один дає свою працю, інший – кров і близни, тобто рани. Праця й смерть обі солодкі за свою вітчизну. Проте вже в наступній сцені зустрічі з легіонером, тобто з польським військовим, що у відпустку з фронту потрапляв до Львова, цей патріотичний владний дискурс підважувався, бо легіоніст, вояк, дозволяв собі не впізнавати і взагалі не знати, хто перед ним стоїть. Так проти сили влади поставала сила простого вояка з фронту і перемагала. У відповідь легіонар-легіонер співав власні куплети, засновані на окопній, фронтовій, болючій правді. І вони завершувались рядками. А як ляжеш в труні зимній, коханий Легоню, хай тобі присниться Польща у вільній короні. Пам'ять про твоє геройство не вмре в отчім краю. Ще не вмерла Польща і не вмре ніколи. В іншій сцені, жартуючи з самого себе, з'являвся Корнель Макушинський з фразою «Що, не впізнаєте лисого Корнеля?» І цей персонаж, лялька, декламував монолог, згадуючи про Львів, оповідаючи про свої воєнні мандрівки, про життя у Києві, де він тоді перебував, працюючи завлітом у польському театрі, і, цитую, купаючись у прекрасному Дніпрі. Для куплетів, які він співав за тим, використовувались, так би ми сказали, хіти з інших музичних творів – опер, оперет, популярні міські романси і навіть прелюди Шопена. Причому кожен наступний куплет одного персонажа міг виконуватись на мотив іншого музичного твору. Такий дивертисментний характер взагалі був притаманний усьому дійству.
Декорація третьої дії позначала культове місце богемного Львова – площу Академічну поміж двома кав'ярнями – Рома і Шотландська, польською мовою Шкотська. З Роми виходив Генрих Збєшховський і виконував свою партію, свій монолог, де, зокрема, звучали такі рядки. Знову даруйте моя цитата. Переклад. Про що тут мріяти на львівськім бруку? Війна вже нудить, повітря паскудне, а мур завісився на власнім луку. Мистецтво стало сумним і недружнім, як стара панна, що провадить життя в жалю. Ромео пішов, напевно, до війська. Джульєтта – сестра в військовому шпиталі. Лоенгрін свою зброю віддав на збірку, спершу з'ївши власного лебедя. Шекспір, не маючи змоги змінити людську поведінку, укладає фільми, повні сенсацій. Навіть Дон Жуан мусив одружитися, не витримавши злого жарту в ресторані. Для тодішньої публіки ці та інші рядки, без сумніву, мали додаткові сенси і аналогії, про які сьогодні не можемо навіть і здогадуватися. Адже сила таких персонажів, таких маріонеток полягала якраз на впізнаваності і гострій актуальності тих чи інших жартів і тем. Тож варто припустити, що, зокрема, жарт про одруження Дон Жуана також міг мати для глядачів конкретику і якусь певну відому містові комічну історію з життя. Цікавими персонажами цієї ж вистави були французький льотчик, якого було змальовано сатирично у зв'язку із тим, що Франція і Росія у Першій світовій війні воювали разом. Взагалі, антиросійський дискурс пронизував усю виставу і в коротких репліках окремих персонажів, і у висміюванні російсько-французьких стосунків, і в постаті в'язня. З одного боку, цього в'язня називали москалем і дорікали тим, що він тільки поїдає продуктові запаси поляків. А з іншого, він назвав себе варшав'янином. І у такий спосіб актуалізувалось питання підпорядкованості Російській імперії великої частини польських земель із Варшавою включно, питання ідентичності. Не менш сатиричною була і лялька під назвою «Панянка». Це та панянка, яка однаково любила всіх чоловіків. Далі теж цитата з її партії, ролі.
Хоч у всьому світі війна, я цілком-цілком спокійна. В боа і прикраси вберуся, і в єдвабі гуся-сюся. Ля-ля-ля, вже два роки йде війна. Ля-ля-ля, хай їй Бог здоров'я да. Ля-ля-ля, бо військовий люблю світ. Угорець, прусак, москаль, турок, кожен радий мені. Виступ панянки завершував цю виставу, якій, за нашими сьогоднішніми мірками, бракувало виразного змістовного фіналу. Але якщо зважимо, що творці і глядачі вистави жили у воєнній реальності, сповненій непевності, то чи варто можна було очікувати якогось іншого фіналу? Продовженням військових маріонеток стали мирні маріонетки, що вийшли на кін у вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Війна ще тривала, але, вочевидь, передчуття її скорого завершення спонукало митців до нової роботи. Безумовно, вони повинні були відчувати і попит глядача на виставу подібної тематики. На щастя, цей текст також був видрукований, що дозволяє краще його зрозуміти і пізнати сьогодні. Автором тексту був той самий гестант Станіслав Василевський. Ляльки знову різьбив незмінний Зигмунд Курчинський і озвучував вже знаний нам актор Людвиг Лятайнер Лявінський. Акомпаніатором музичних номерів був Генрик Збіжховський. Галерея персонажів цієї вистави вже була більш символічною, умовною і складалася не лише з відомих актуальних чи історичних постатей, а й з ключових збірних образів і понять тем того часу. До таких, власне, можемо віднести таких персонажів під назвою «Складання зброї», «Зимова кампанія», «Муж довіри», «Львівський театр», «Нова людина», «Гомо новус», «Ведмідь». До низки актуальних і історичних персонажів належали, зокрема, Вілсон, Наполеон, Керенський, Рутовський, Міцкевич, Криховецький, Каспрович. Також були і типові безіменні львівські постаті – поліціянт, продавець крендлів, пані з бідоном та інші.
Перша строфа звучала з вуст ляльки персонажа під назвою «Людина, яка чекає». І звучала вона іронічно щодо тих, хто по-обивательськи безсторонньо спостерігав цю війну, скаржачись на побутові негаразди. Далі переклад. Сумним є життя людини, яка весь час чекає. Чекає нетерпляче, чекає неспокійно на кінець війни. У четверте земля обігає довкола сонця, а війни, війні немає кінця. Позіхає. У першому епізоді було озвучено також головний мотив образ війни. На думку авторів, вона видавалася трамваєм, який замість однієї поїздки в один кінець безкінечно їздить одним і тим самим маршрутом туди і назад. Упродовж вистави ця тема трамвайного квитка, трамвайної поїздки проходила лейтмотивом у багатьох персонажів. Одним з надзвичайно промовистих епізодів був епізод з Керенським, з головою російського тимчасового уряду. Цю ляльку у виставі виводив на шнурку ведмідь, ще один персонаж. Текст Керенського звучав гротесково покрученою російською мовою, яка була записана латинкою. І, зокрема, він пояснював, що приїхав до Львова, бо йому сказали, що Львів – то Росія. Однак виявилося, що Львів, цитую, то истинная Польша. России нет, хохлаков нет, но евреи та поляки. Ну, черт побери, Бобринский брехач говорил о истинной России. І далі він співав на мотив відомої російської пісні «Налейте, налейте бокали», куплети, в яких звучав, зокрема, такий приспів. «Гей, город Львов, не каждому очень здоров». Викупити ведмедя, який виводив Керенського на шнурку, власне, викупити ведмедя на хутро пропонував Керенському наступний промовистий персонаж цієї вистави – нова людина – Homo novus.
Це сатира на тип підприємливих і корисливих людей, які наживались на війні, уміючи вчасно купувати і продавати. Для цього героя війна – це мати рідна, тому будь-яку думку про її закінчення він відкидає як неприйнятну, адже кінець війни загрожує його добробуту і фінансовому благополуччю. Можемо назвати цього персонажа своєрідним передвісником або ж раннім прототипом пізнішої Брехтової відомої матінки Кураж. Третя дія значною мірою була присвячена театральній темі. Тут з'являлася лялька Триголова Гідра, Львівський театр. Ця лялька співала: «Я гідра, не пес і не видра. Маю три голови. Зажерлива холера, ніби фока пащею смока, тобто дракона, мистецтво пожирає». Про що йшлося? Одна голова представлялась опереткою, народженою у Відні, друга – оперою, родом з Італії, третя ж – бідною, малошанованою драмою. Таке іронічне зображення Львівського театру відповідало реальному станові речей. Адже від тисяча дев'ятсотого року міський польський театр у місті розвивав, розвивався як конгломерат цих трьох труп, де працювали і на основній сцені в чергу, і на різних сценах, власне, оперна, опереткова і драматична сцена. Також вістря критики у цій виставі було скеровано і до постаті Людвига Геллера, незмінного керівника цього театру від тисяча дев'ятсот шостого року, діяльність якого була зосереджена насамперед на музичній складовій, коштом повноцінного розвитку драматичного сектору. Термін керівництва Людвига Геллера саме добігав кінця. І в історії з конкурсом на посаду керівника міського театру, який мав відбутись незабаром, раптом центральним персонажем виявлявся інший герой – театральний інспектор Ян Піхор. Це теж реальний цілком персонаж. Представляючи себе, він перераховував усіх керівників театру за останні п'ятдесят років. Цитата. Був директором Мілашевський, вже тоді був Піхор. Був Добжанський, був Піхор. Не було Добжанського, був Піхор. Був Геллер, був Піхор. Пішов Геллер, залишився Піхор. Був Павліковський, був Піхор. Повернувся Геллер, застав Піхора. Є Геллер, є Піхор. Не буде Геллера, але тріумфально в ремарці буде Піхор.
Врешті Піхор стверджував, що є єдиним гідним цієї посади кандидатом, комічно плутаючи назви п'єс, які він взяв би до репертуару у випадку обрання його директором. Наприклад, він називав п'єсу «Ерос і Псюка» замість «Ерос і Психея» і так далі. Хоч театральні служби рідко потрапляли у камеру об'єктива, надто тоді, але побачити реального Яна Піхора можна на фотографії з гастролей Львівської опери у Кракові, яка була опублікована в ілюстрованих новинах. Як зауважено на підписі до цієї фотографії, Ян Піхор, єдиний серед усіх чоловіків на цій фотографії, мав бороду. У фінальних двох сценах учитель математики з учнями обраховує час, за який стрілки годинника може подолати відстань, яка дорівнює екватору. Це три роки і чотири місяці. І саме стільки часу потрібно, щоб закінчилась війна. Так на початку спектаклю відповідає людині, яка чекає, інший персонаж під іменем складання зброї. І цей термін, три роки і чотири місяці, з радістю обраховується людина, яка чекає, спливає вже взимку сімнадцятого-вісімнадцятого року. І вже за мить до того, як людина, яка чекає, щасливо проголосить швидке закінчення війни, надходить інша лялька під назвою «Зимова кампанія» і заявляє про свої військові плани на цю зиму. І стає зрозумілим, що війна закінчиться на Новий рік. Лиш тільки невідомо, на який же ж саме. По закінченню Першої світової війни та з відновленням мирного трибу життя зацікавлення маріонетками у Львові не спадало. Так, тисяча дев'ятсот двадцятого року Генрик Збєшковський анонсував маріонеткову виставу «Національний рай», ляльки до якої виготовляв незмінний Зигмунд Курчинський у співпраці з Мірою де Хедель. Подальшу вичерпну інформацію про маріонеткові вистави у Львові упродовж тисяча дев'ятсот двадцятих років знаходимо у статті Маріолі Шидловської, переклад якої українською мовою подано у знаному часописі «Ї». Цей підрозділ статті варто подати повністю, оскільки в ньому укладено своєрідний літопис життя львівських маріонеток вказаного періоду. Є лише одна засторога. У зв'язку із неточністю подання польського слова «лонтки» та відповідно його транслітерації, у цьому друкованому в часописі її перекладі вважаємо за необхідне скоригувати дещо український варіант і вживати саме лонтки, а не латки, як це надруковано у перекладі.
Отже, далі розлога цитата з статті Маріолі Шидловської. Незмінним успіхом супроводжувалися маріонеткові вистави, що мали характер політичного кабаре-вертепу. Їх ще називали лонтками. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році приїхав перший варшавський вертеп Тувіма Лехоня Слонімського і Пронашки із декламатором Трояновським. Текст пікадорійців стосувався в основному подій у Сеймі, оцінку яким давали зі столиці. У тому ж році на гастролі приїжджав театр маріонеток з Кракова, який показував дотепний політичний бігос. Бігос – це польська відома страва. Однак глядачі та критики скаржилися, що його ідеї без душі та в'ялі, натяки незрозумілі, а портрети особистостей не викликають сенсацій. Натомість місцеві вертепи завжди мали успіх. Вертепи львівського виробництва із львівськими героями. Публіка, як і колись, чекала, щоб симпатичні ляльки з рисами відомих людей єхидно, але в межах дозволеного, співали і розмовляли про події, якими жило місто. Такі потреби задовольняли львівські лонтки, лонтки львовські, написані п'ятьома, тобто Гемаром та Владиславом Лаудином, Тадеушем Нітманом, Владиславом Скальським та Яном Заградніком, і представлені у пасхальний період тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у краківському готелі клубі літературно-мистецькому гуртку. Наступного року, у різдвяний період, маріонеткове видовище підготував маленький театр «Семафор», польською «Семафор». Сповнені гумору політичної сатири львівського клімату, семафорові лонтки коментували події, які були такі свіжі і так збурювали публічну думку, що цензура кілька тижнів затримувала видачу дозволу на виголошення деяких фрагментів. Наступні лонтки з квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року не хотіли таким чином говорити надто багато про політику. Вони зайнялися справами спорту, який після Першої світової війни, так само як і кіно, починав розвиватися як масове видовище. За ініціативи гуртка спортивних журналістів відбулося кілька виступів театру спортивних маріонеток, театр маріонеток спортових у Соколі, а потім у Багателі. Замість конкретних осіб вони уособлювали львівських типів: кінного поліціянта, радника старих часів, веселого гостя з львівської рогатки, власника кінематографа, водія пройдисвіта, панянок та інших. Тлом для їхніх діалогів був високий замок і страшний суд.
Роком пізніше лонтки повернулися до коментування справ і подій, що стосувалися магістрату і міських театрів, а також до змалювання портретів постатей, які так легко вдавалося впізнавати глядачеві. Новинкою була їхня форма. Цього разу Костянович не робив ляльок, а вирізав двометрові карикатури з картону. Вони виглядали як кольорові паяци, намальовані на грубому папері. Карикатури рухалися за допомогою шнурків і дротиків. З огляду на нові фігури видовища виставляли у клубі по вулиці Академічній. Сердечний гумор лонток, їх хороша орієнтація у справах, якими жило місто, спричинили те, що їх запросили на радіо. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять першого року, а отже ще до дуже відомої веселої львівської хвилі, «Весьола львовська фаля», Віктор Будзиновський підготував радіопрограму під назвою «Львівські радіолонтки», польською «Львовське лонтки радіове». Львівська хвиля використала цю форму далі в різдвяних радіопрограмах. Пізніше лонтки з'являлися все рідше і рідше, можливо тому, що їх знесла лавина столичних видовищ. Кінець цитати. Варто сказати, що з тих часів залишилися у записах, завдяки радіо, голоси виконавців і, зокрема, Людвіка Лятайнера. У дуеті з іншим актором Тоном він співає гумористичну пісеньку під назвою «Позичковий етюд». Також з радіолонток, радіоляльок, що вийшли на львівському радіо, можна послухати іншу жартівливу пісеньку, яка дозволяє відчути колорит того часу і жанрові особливості львівських маріонеток. Підсумовуючи, зазначимо, що театр маріонеток у польській культурі поширювався завдяки мандрівним акторам з Італії і Франції від початку сімнадцятого століття. У дев'ятнадцятому столітті він набув дедалі більшого поширення у діяльності закордонних гастролерів. Також фіксовано перший показ театру маріонеток на території сучасної України. Від тисяча дев'ятсотого року активно розвивався польський театр маріонеток. У Львові діяльність маріон-, театру маріонеток хронологічно можемо поділити щонайменше на три періоди: тисяча дев'ятсот одинадцятого — дванадцятого років, тисяча дев'ятсот шістнадцятого — сімнадцятого і тисяча дев'ятсот двадцяті роки.
До створення львівських маріонеток і традиції цього видовища долучились найвідоміші постаті мистецького Львова з царини літератури, поезії, театрального мистецтва, скульптури, музики. У першій третині ХХ століття театр маріонеток набув несподіваного жанрового різновиду, спричинившись до постання видовищ розважально-критичного характеру. По-своєму це формувало нову політичну і громадянську культуру польської держави, в якій демократичні засади знаходили опертя у театральному просторі, а театр ляльок своєю чергою був не тільки естетично, а й соціально значущим інструментом. Дякую.